Е, ну, я б не сказала, що в мене якісь часті були е, там випадки, але бували випадки. Я дуже неконфліктна особа, і я намагаюсь <laughs> особливо не впрягатись, бо для мене це також певне таке питання, що, по-перше, я за те, щоб вирішувати питання в діалозі, от, а по-друге, я не хочу травмуватись.
І не хочете травмувати.
От, і я розумію, що якщо я е, нанесу якийсь урон е, людині, то це вже буде розцінюватись трошки інакше, відповідно до Кримінального кодексу. О, оскільки там я офіційна майстер спорту міжнародного класу, то це вже трошки інакше буде класифіку...
Угу.
класифікуватись.
Звісно, звісно.
І, ну, на жаль, є відомі випадки людей, які там тренувались, мали якісь конфліктні ситуації, і вони закінчувались дуже трагічно, і не за рахунок того, що там хтось когось настільки жорстко вдарив, а просто навіть людина падала, вдарялась головою просто о землю, і цього вистачало для того, аби е, сталася якась дуже така трагічна подія.
Для професійних бійців.